Одна кіловатна зарядна станція – це мінімум, який треба розглядати для квартири. Там п'ятсот ват, вісімсот, ну це взагалі не варіант. Дивіться, я вам розкажу, люди помиляються і не знають, як правильно рахувати. Деякі клієнти кажуть, в мене споживачі там двісті ват і мені на п'ять годин вистачить. Ні, це сама велика похибка. Чому? Розумієте, що приблизно двадцять відсотків від ємності ви маєте відняти зразу для роботи інвертора. Тому, коли ви розраховуєте, ви маєте розуміти, що інвертор споживає в станції одна кіловатна, це двісті ват. Тому розраховуйте вже на вісімсот ват. І так само, якщо ви хочете, щоб ваша зарядна станція пропрацювала досить довго, ви маєте її не дозаряджати на сто відсотків і не розряджати до нуля. Тобто, хоча б, ну, в таких, в такому періоді, як ми зараз живемо, десь дев'яносто дев'яносто п'ять максимум, і е, не доводити до нуля там хоча б до п'яти відсотків, а краще десяти, двадцяти, і потім вже ставити на зарядку. А з вами був Ігор, компанія Tehno Smart, ваш надійний партнер в сфері безпеки та автономності.